Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу. Ось настав час нового нашого відео. Сьогодні в нас на відео огляді телефон, можливо, скажете, ну це такий телефончик схожий був. Ні, дивіться, він такий схожий. Це називається телефон Motorola Moto E7 XT2095-2. Він ніби схожий до, от я зараз на порівняння візьму. Він успадкував від своїх, можна сказати, старших братів деякі нюанси. От дивіться. Це є Moto E7 Power, це є Moto E7 Plus, а це є звичайний Moto E7. Від Power він успадкував ось динамічок, від плюса успадкував камеру. По динаміках і от тут Type-C, гніздо зарядки Type-C, тут Type-C успадкував з нього. Тут успадкував мікрофончик і тут мікрофон успадкував. Тобто вони трошечки схожі. Але в нас зараз мова піде не про Power, який ми вже розглядали, і не про плюса, а саме про телефон Moto E7. Отже, що представляє собою даний телефон? Це телефон 2 оперативки 32 на борту оперативної пам'яті мається на увазі. Він випускався в досить такому цікавому сіруватому кольорі. Ну, не знаю, камера чи передає, такий сіруватий колір, досить красивий. Ширина даного телефону 75,73 мм, висота телефона 164,93 мм, товщина даного телефона 8,89 мм, вага 180 грамів. Дисплей має діагональ 6,5 дюйм, LCD IPS матриця. Плотність пікселів 269 ppi. Розрішення екрану 1600 на 720, тобто досить непогано. Камера в даного телефона взагалі супер, просто супер. Наскільки ви знаєте, я займаюся ще будовою. Тобто працюємо з напарником Андрієм із таким ще із напарником Сашою на будові. Вітання тобі, Саша, вітаю, Андрій. І ми знімаємо нашу роботу на відео. І камера тут дуже і дуже непогана. От зараз я вам покажу. Ну, дуже класно знімає. Взагалі супер просто. Супер. 48 мегапіксельна камера. Я навіть не знав, що так 48 мегапікселів може знімати. Ну, це залежить від оптики, звичайно ж.
Отже, <clears throat> основна камера 48 мегапікселів і передня камера 5 мегапікселів. Розрішення відеозйомки 1080 Full HD. Процесор тут стоїть Snapdragon, досить і досить непоганий, він досить класно функціонує по всіх тих параметрах, по тому всьому, що я від нього, можна сказати, вимагаю. Батарейка, як я казав, літіополімерна 4000 мА, ну його хватає з легкістю на півтори дня цієї батареї. Карта пам'яті, тут можна вставити карту 512 гігабайт. Ну, тут по параметрах нічого, можна сказати, вже додати таку не можна. Там акселерометр, датчик, ну, фонарик, датчик руху, відпечаток, відбиток пальця досить зручно так розташований, взагалі супер. Даний телефон, ну, досить рідкісна модель в Україні. Я, наприклад, по інтернету тільки його знайшов ще одного такого трошки кращому стані. За нього просили 2,5 тисячі, коли вже трошки, можна сказати, надумав його купляти, вже його було викуплено. Вони переважно, ці телефони були у Польщі, продавалися, і вони там були досить і досить популярними. У нас були популярними оці E7 Power і E7 Plus, а E7 були саме популярні у Польщі. От таке в нас було коротеньке литове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.